Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Біблія – це книга, в якій натхненні автори не тільки розповідають правду про нас і не тільки про те, яким слід нам бути, а й про те, якими ми можемо стати. Святе Письмо показує не тільки падіння грішників, Біблія проголошує спасіння праведників. Праведники Божі не тільки скаржаться на людські слабкості, вони проголошують і Божу силу. Священні сторінки розповідають не тільки про те, як уникнути забуття, вони яскраво освітлюють шлях, що веде до неба. В Біблії розповідається не тільки про войовничу церкву, а й про перемагаючу церкву. Ви і я хочемо перебувати серед великого натовпу переможців, яких жодна людина не зможе порахувати, які стоятимуть в останній день перед престолом Божим. Все це може бути, адже так говорить Слово Боже. Біблія – це єдина книга, яка відкриває Спасителя людству. Коран, Писання Будди, Конфуція, Зороастра – всі ці книги містять гідні похвали моральні вимоги, але вони не пропонують Спасителя. Вони залишають людину в її безнадійному втраченому стані. Людям потрібна термінова допомога. Це не тільки неслухняні діти, яким необхідні настанови, це не тільки хворі, яким потрібне зцілення, це гинучі грішники, яким потрібен порятунок. Біблія – це єдина книга, яка пропонує план визволення від смерті. В Індії приносять свої жертви. Їх система жертвоприношень свідчить про усвідомлення гріховності тією людиною, що приносить жертву. Але ці жертвоприношення не вказують на майбутню надію, на Спасителя. Як все це відрізняється від християнства? В 5 розділі послання до римлян апостол Павло писав: «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками».
Грішник може бути прощений, очищений і відновлений. Про це говорить нам Слово Боже в першому посланні апостола Івана. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Чим ближче людина до Бога, тим більше вона бачить свою особисту гріховність в світлі божественної слави і необхідність в крові Христа для очищення своїх гріхів. Шлях у Царство Боже лежить через виправдання, через Божу благодать, через Його силу. Вічне життя буде нагородою для кожного, так говорить Бог. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти, Господи, закликаєш нас ходити у світлі Твого святого Слова. Ми просимо Твого благословення на наше життя. Допоможи, Господи, нам завжди залишатися вірними Тобі. Благослови наших телеглядачів, які хочуть слідувати за Тобою, і тих, хто роздумує над Словом Твоїм святим. Благослови нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скористайтесь сьогодні унікальною можливістю отримати вічну винагороду, запропоновану вам Богом. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою, що ви бачите на екрані. Також чекаємо ваших дзвінків. Бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!